Жили-були веселі молоточки, дуже любили вони розмовляти. Великий молоточок казав так: тук, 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 повтори. А маленький молоточок відповідав так: тюк, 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 повтори. Ось як розмовляють молоточки. Тук, тюк, тук. Тепер ти повтори. Тюк, тюк, тук. Повторюй. Тюк, тюк, тук, тук. Тюк, тук, тук. Тюк, тук, тук. Послухай казку про молоточок. Жив собі великий молоточок. Кожен день він щось прибивав, стукав. Т, Т, Т. Який звук виходив у молоточка? Т, Т, Т. Пісеньки не виходить, цей звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Він точно вибухає. Дивись у дзеркало і вимовляй звук Т. Язик піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук Т, Т, Т. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук Т. Що позначає внизу картки риска? Вона позначає перешкоду. Звук Т буде жити в синьому будиночку з рискою. Які ще звуки живуть в синьому будиночку? П, М. У великого молоточка суворий настрій. Т, Т, Т. А у маленького молоточка м'який настрій. Т, Т, Т. Звук Т м'яко вимовляється і зустрічає ще більше перешкоду, тому звук Т буде жити в зеленому будиночку з двома рисками. Т, Т. Повтори.
До нас на гостину прийшли артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескай в долоні, коли почуєш звук великого молоточка Т або звук маленького молоточка Т. О, Т, М, Т, А, Т, Т, П, И, Т, У, Т. Гра «Віддай слово звуковим чоловічкам». Якщо в слові є звук Т, віддаємо його чоловічку в синьому костюмі. Якщо в слові є звук Т, віддаємо його звуковому чоловічку в зеленому костюмі. Торт, кіт, стіл, тюльпан. Назви слова, в яких є звук Т. Кіт, торт. Назви слова, в яких є звук Т. Стіл, тюльпан. Визначаємо місце звука Т у слові кіт. Постав символ звука Т на початок слова. Вимовляй слово кіт, рухай символ по смужці. Як почуєш звук Т, зупинись. Кіт. Звук Т чуємо в кінці слова. Послухай морську історію. Кит кота по хвилях катав. Кит у воді, кіт на киті. Які звуки виділялися голосом? Т, Т. В яких словах ти почув звуки Т, Т? Кит, кіт, катав, на киті. Спробуй повторити цю історію. Звук Т позначається буквою Т. На що вона схожа? На вулиці яскраві палають ліхтарі, як буква Т красиві, як буква Т стрункі. Покажи букву Т пальцями та долонями. Обведи, розфарбуй, виклади, зліпи. Відшукай слова, в яких є звук молоточка великого Т і маленького Т. Успіхів тобі!